Вулиця Тараса Шевченка потребує естетичного оформлення. Принаймні так вважають в Івано-Франківській мерії. Адже вулиця відноситься до відпочинкової зони міста і з'єднує середмістя з центральним парком. Відтак міська влада пропонує комунальникам встановити обабіч дороги декоративні клумби та лавки, а також подбати про озеленення Шевченкової вулиці.
Ми не можемо вулиця, яка на дев'яносто вісім відсотків зроблена, тих два відсотки не доробити. Це недомальована картина. Це, це, це намарна та вся справа. Тому я вас прошу, не знаю, хто там, зелене господарство, не зелене, ландшафтні дизайнери, я не знаю хто. Ну вулиця, вона ж проситься її завершити.
Загальний кошторис благоустрою вулиці приблизно підрахував економічний віцемер Богдан Білик. Аби своєчасно виконати роботи, він запропонував альтернативні джерела фінансування.
Може, зараз вам би варто підготовити запит екологічний, тому що цей рік майже шістдесят відсотків йде додатково коштів з екології в обласний фонд екологічний, аби ми зробили запит і отримали фінансування і це комплексно озеленили, тому що за ті кошти, що ви зараз маєте, ви там нічого не зробите.
В міському департаменті Ж К Г зазначають, проект благоустрою вулиці Шевченка вже розроблено. Відповідно до нього вздовж дороги облаштують відпочинкову зону, а також встановлять шлагбаум для обмеження руху автотранспорту. До творчого вирішення оформлення Шевченкової вулиці долучилися і міські архітектори.
Тобто буде вулиця приведення до, до такого стану, в якому, як ви казали, воно має бути, до якого вона має бути приведена. І, власне, вже є от ковані скульптури, у нас є п'ять кованих скульптур, вони також будуть розміщені, буде там така алея гарних кованих скульптур.
Наразі вулиця Шевченка відкрита для пішоходів. Комунальники обіцяють за кілька місяців сповна її облаштувати. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.